Наталія Паснак. Пора весну збудити. Сплять в нірках мишенята, під ковдрою снігів, сплять риби-рибенята під кіркою льодів. Ведмедик спить в барлозі, медовий бачить сон, взяв лютий по дорозі наш березень в полон. Зима весну приспала і править бал сама. Природа так чекала, що в березні весна. І де ота красуня? Запитують усі. У відповідь відлуння: солодко спить в землі. Це вітер повідомив про пори року всі. Лише йому відомо, бо він один на всіх. Вітрисько наш щосили, щоб весненьку будили, щоб вибігли з осель, примчався до людей. Весну гукайте, люди, співайте їй пісень, на повні, повні груди, будіть її щодень. Сидять звірята в лісі, голодні та сумні, не мають що поїсти, пора прийти весні. Замерзлі пташенята вичікують тепла. Вже час весну підняти, земля щоб ожила, щоб сонечко ласкаво промінням золотим засяяло яскраво дорослим і малим, щоб розбудились квіти, дерева розцвіли, пташки могли зрадіти, співати почали.